Що досі плутаєшся з Present Perfect і не знаєш, як його використовувати? Давай нарешті розберемося з ним. Отож, Present Perfect використовується для дій, які відбулися у минулому, але нам важливий результат, який ми бачимо зараз. Наприклад, I have lost my keys. Результат: у мене їх немає, вони загубилися. Дія відбулася нещодавно, і в нас є певний результат. Неважливо, чи він позитивний чи негативний. Дія, яка почалась у минулому і досі триває. Дія не закінчена. I have lived in Kyiv for five years. Дія почалась і ще триває. Також для дій, які відбулися нещодавно і немає вказаного конкретного часу. She has just finished her homework. Ключові слова, які використовуються у Present Perfect: just, already, yet, ever, never, for and since. I have never been to Italy. Have you finished your project yet? І головна частина: як формується Present Perfect. Отож, у нас є дві допоміжні частинки have та has. Have використовується з I, you, we and they. Has використовується з he, she, it, з одниною. І після цього нам потрібно використати третю форму дієслова. I have finished my project. Finished – третя форма дієслова. Також для того, щоб утворити заперечне речення, ми до наших допоміжних частинок have, has додаємо закінчення not. I haven't eaten yet. Ми наші допоміжні частинки виносимо на самий початок, далі в нас стоїть підмет і далі дієслово. Have you been to school recently?